Далі ми продовжуємо з нашим мистецьким, так би мовити, десантом. У нас на зв'язку зараз Мальва Крижанівська. Це поетеса і лідерка мистецької творчої платформи «Творчий сектор». Мальво, я вас вітаю в нашому ефірі, дуже рада нашому знайомству.
Доброго дня.
Чи можете сказати, де ви зараз перебуваєте, чим займаєтесь?
На жаль, ні. Я перебуваю на службі в армії. Ось в одному класному підрозділі, більш нічого про це не можу розповісти, на жаль, вибачте.
Зрозуміло. Але ви все ж таки поетеса, так чи інакше, це нікуди не дівається. У мене просто сьогодні, знаєте, такий блок, коли до мене приходять поети, музиканти, от воно в мене все так, мистецтво пов'язалося з війною. Ви маєте час зараз щось створити, щось писати?
Ну, натхнення воно не чекає потрібного часу там, чи нагоди. Скажу чесно, найкраще пишеться вночі, і тому, мабуть, кожне моє чергування, кожен <laughs> мій наряд закінчиться якимсь новим віршем. Так що так.
Зрозуміло. Я не дуже бачу, в чому ви зараз вдягнуті, але дуже з вами хотіла поговорити про форму, про військову форму для жінок. Я нещодавно записувала інтерв'ю з Мар'яною Жагло. Вона говорила мені про те, що все її влаштовує в формі, там лише спідньої білизни в неї немає, але я бачу, що у нас має з'явитися уніфікована жіноча військова форма. Скажіть, будь ласка, наскільки вона потрібна зараз на фронті? Наскільки нашим дівчатам потрібні, от знаєте, одяг, ну, конкретно за їхніми мірками, за їхніми лекалами?
Ну, я вам скажу чесно, що особисто я можу носити чоловічу, і мене якби абсолютно все влаштовує. Було б зручно. Тобто в формі мене найбільш цікавить, щоб був гарний матеріал, щоб вона була дихаюча, щоб вона була зручна. Стосовно теплої форми, звісно, хотілося б, щоб вона була також зручною і дихаючою, і при тому, щоб в ній було комфортно і тепло. Ось, але я знаю, що зараз багато є ініціатив не державних, а саме волонтери ініціювали це пошиття жіночої форми саме під дівчат. В нас питали, що нас цікавить, щоб там було, чи потрібні нам карманчики, де вони потрібні, де потрібно велкро. Якщо держава також масово буде шити для жінок форму, то це, по-моєму, буде чудово.
Я, знову ж таки, з розмови з своєю знайомою, яка теж зараз воює і вона в Харківській області перебуває, вона говорить, що насправді для жінки в армії сила – це зовсім не ключове, так і не важливо. Вона говорить, що там от силу там чоловічу можна компенсувати жінці от чимось іншим. Чим ви зараз компенсуєте?
Ну, насправді ж є спеціальності, в яких не важлива фізична сила. Тобто потрібна кмітливість і вправність, і просто гарне знання того, що ти робиш. Тобто професіоналізм, тобто гарна підготовка і не обов'язково бігати з автоматом, ти можеш вправлятися з іншими засобами, якими може керувати жінка.
Угу. А пам'ятаєте, Арестович говорив про те, що жінка в армії – це просто жах. Що б ви сказали?
<laughs> Я не знаю, чи можу я <laughs> критикувати Арестовича, чи це доречно, але, по-моєму, просто жах в даному випадку – це брехати людям в таких масштабах, як робить Арестович. Ну, але я це зараз кажу не як військова, а як поет, тому що Арестович неодноразово посягав на те, щоб критикувати українську літературу, критикувати митців. Я не знаю, що він взяв, що він має на це право. Ось. Але, ну, так, людина якби сама собі <laughs> заперечує весь час, видає то одні, то інші речі, які він випадково генерує, мені здається. Ну, або це просто якась хвиля хайпу, сказав одне, люди пораділи, сказав інше, люди пораділи. Тобто це, скоріш за все, всі речі, які він говорить, це збирання лайків, це просто для того, щоб увірватися в простір чимось свіжим. Це, на мій погляд, так.
Тобто для вас Арестович не заспокійливе?
<laughs> Мені цікаво, насправді, оті всі речі про полковника Арестовича, де він там служив, і 33 там виходи в нього, чи скільки, чи 330. Є якесь підтвердження тому, бо я до сих пір якби, ну, заходжусь поза цією бульбашкою, я не розумію, чи є хоч одна людина, яка може це підтвердити, чи це просто такий піар, який не заперечує тільки тому, що це вигідно, тобто така фігура, як Арестович, щоб вона була там на гребені цього хайпу, невідомо.
Угу. Як ви вважаєте, як от зараз треба в війну подавати інформацію?
Тому думка Арестовича про жінок в армії.
Хто мають бути ці спікери, кого мають слухати люди? Бо, знаєте, в нас досі є в ефірах там російські якісь експерти, або так чи інакше пов'язані з Росією, вони щось сидять, розповідають про війну, коли вона закінчиться. Якось, знаєте, дотриматися цієї інформаційної гігієни. Хто має бути спікерами зараз? Хто має право говорити про війну?
Ну, по-перше, я думаю, що це, ну, я не уповноважена там вирішувати, чи, ну, будь-хто з нас, мабуть, не уповноважений вирішувати, хто має бути спікером, тому що, на жаль, в нас неоднорідне суспільство, дехто хоче чути правду, дехто хоче чути щось заспокійливе, щоб не нервувати. Тобто всім людям потрібно різне. Але я вважаю, що деякі речі заспокійливі є злочинними. Наприклад, такі, як казав Арестович перед війною, що війни по-любому не буде, розпаковуйте свої тривожні чемоданчики. І саме тому у нас був такий хаос перші дні, тому що багато людей, вони просто хотіли вірити в те, що буде добре, все, в те, що нічого не буде. Я навіть скажу так, хоч я такий панікер, і я завжди прораховую всі варіанти, мені хотілося вірити. Тобто я знала, що вторгнення буде, але мені хотілося вірити, що раптом ні. Тому, я думаю, для багатьох людей Арестович зіграв просто фатальну роль в їхньому житті, тому що якби заздалегідь сказали, люди, готуйтеся, то безліч хлопців, вони просто прийшли в військову підготовку і не потрапили в бойові дії абсолютно не готовими, на жаль.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, якби усі були готові до повномасштабного вторгнення і якби усі повірили в те, що воно станеться, то хід подій міг би бути іншим після 24 лютого?
Я думаю, це зберегло б життя багатьом людям.
Ну, але вже, на жаль, це не можна змінити, ну, власне, і критикувати щось. Ви ж знаєте, що ми зараз не все можемо критикувати.
У мене просто особиста ситуація, ну як особиста, це просто людина, яку я знала, якій я симпатизувала просто як людині. До нас на підготовку прийшов хлопець в кінці листопада. Тобто він загинув, він один із перших загинув в перші дні на барикадах в Києві. Тобто, ну, його просто вбили, і він не встиг підготуватися. Тобто, ну, людина походила пару місяців перед війною на підготовку. Був би краще підготовлений, можливо, був би живий. Навіть не так. Якби він раніше прийшов, він, скоріш би за все, потрапив в наш підрозділ і не потрапив би в ТРО, і там не було б такого хаосу, тому що, на жаль, дійсно в ТРО були люди непідготовлені, вони не знали, як злагоджено діяти. Тому от на такому маленькому прикладі такої великої трагедії я мушу сказати, що дуже прикро, що людям не сказали за рік, всі готуйтеся, не створили ці ТРО і ці заняття для людей зі зброєю, для жінок по виживанню в таких умовах, по медицині заздалегідь. І це, на жаль, для багатьох людей фатально закінчилося.
На жаль, прикра історія, насправді. Прикра вона, трагічна, але я думаю, що все одно це не змінить нашого з вами настрою, і вашого, і мого, і ми будемо вірити в перемогу і знаємо, що вона зовсім скоро станеться. Я вам дуже дякую за те, що ви робите.
Беззаперечно.
Дякую вам за вашу творчість. Все одно війна війною, але творити треба. Приходьте до нас ще на ефір, була дуже рада знайомству. Мальва Крижанівська була з нами на зв'язку, поетеса, лідерка мистецької творчої платформи «Творчий сектор».
Гарного дня.